Вихованці дитсадка з містечка Штраусберг біля Берліна сьогодні спільно несуть свої накопичення до банку. Така традиція у Всесвітній день заощаджень. Більшість з них вже знають, що саме придбати на вміст своїх скарбничок.
Ich kauf
Я хочу купити морозиво,
Eis. Eine
дерев'яну залізницю, іграшку.
Spielzeug.
Натомість старшим німцям перехотілося заощаджувати. Відсотки є низькими як ніколи. Ще ніколи німці не відкладали на чорний день так мало, як сьогодні. При цьому експерти переконують, навіть у часи низьких відсотків заощаджувати є доцільним.
Ja, Sparen bietet dem Haushalt die Möglichkeit an, Ressourcen in die Zukunft zu übertragen, wenn man vielleicht weniger verdient.
По-перше, це дає родині можливість відкладати кошти на випадок падіння заробітків, по-друге, щоб пізніше придбавати речі та обходитись без кредитів, а по-третє, застрахуватись від ризиків.
Und zweitens, um spätere Beschaffungen zu machen, ohne Kredite aufzunehmen und drittens gegen Risiken abzusichern.
Німці мали торік близько 200 мільярдів євро зайвого капіталу. Могли їх покласти на ощадні рахунки з відсотками. Але більшість цих грошей люди лишили на звичайних банківських рахунках, щоб витратити на конкретні цілі.
Auf meinen Sohn.
На навчання сина.
Bildung.
На оздоблення будинку.
Переважно на відпустку. Тим часом дитсадівські вихованці за дбайливе заощадження отримують винагороду.
Wir wollen einfach hier auch die Emotionen
Ми хочемо пробудити у дітях та в молоді бажання заощаджувати.
dass wir also auch für die Kinder, für die Jugendlichen etwas, diese Begeisterung zu wecken für das Sparen, dass sich Sparen lohnt.
Принаймні у Штраусбергу очікування дітей виправдалися.
Und dann tschüss, bis zum nächsten Mal. Auf Wiedersehen.